Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні ми поговоримо про сонце, яке робить інгресію у знак Риб. дев'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року сонце – це его, творчий потенціал, яскравість, усвідомленість, енергія. Знак Риб – найзагадковіший, наймістичніший знак зодіаку. Останній, що складає річний цикл сонця, і вже в день весняного рівнодення починається новий річний цикл сонця. Сонце відвідало всі знаки зодіаку, і ми разом із ним. У кожного знаку своя енергія, своя сила і слабкість. Але одне з призначень кожної людини за сонячним знаком – навчитися бути віддаючим і сяючим для світу, як сонце. І представник кожного знаку зодіака вчиться робити це по-своєму. Риби націлені на постійний розвиток. У них бажання не переробляти світ, а адаптуватися до нього та знайти відповідну форму поведінки, щоб досягти мети. Риби відносяться до стихії вода. Це схильність швидше вбирати, ніж віддавати енергію. Тому для риб важлива сфера бажань, емоційних імпульсів, реакцій, прояв чутливості, емоційності, інтуїції та глибини у всьому. Планета-покровитель риб – Нептун. Це планета, яка теж прагне до об'єднання, тому що енергія Нептуна може бути розшифрована лише великим об'єднанням людей. Риби виявляють любов як уміння об'єднати і просинтезувати весь досвід, накопичений у циклі розвитку. Вони глибоко розуміють події, що відбуваються, оскільки здатні зібрати розрізнені фактори в єдину картину, хоча й не завжди можуть пояснити своє цілісне бачення логічно. Тобто логіка – це їх слабке місце. Їх мудрість полягає в умінні побачити і розкласти у своїй свідомості цілісне бачення навколишнього світу і всіх подій, що відбуваються у вигляді конкретної ієрархічної супідрядності, знайти кожній події і явищу своє місце відповідно до його цінності та світу. Сила риб – це багата уява, розвинена інтуїція, готовність допомогти іншим, уміння співпереживати, висока чутливість, художні музичні здібності, фантазерство, готовність йти на жертви заради інших, дар співчуття, милосердя, віра у вищий початок, містицизм, Ясновидіння, прозорливість, вміння бачити багато варіантів розвитку подій. Риби добре вміють приймати і передавати знання, вміють перебувати в атмосфері духовного, при цьому не відриваючись від земного, і завдяки цьому вміють бути добрими наставниками і осягати глибину явищ. Риби – знак служіння, тому проявляйте цього місяця максимум милосердя, співчуття, відчувайте себе в гармонії з цим світом. Це знак мрій, але остерігайтеся бути в ілюзіях, знімайте рожеві окуляри, задійте творчі процеси. І наше завдання цього місяця – пізнати енергію цього знаку. Комусь доведеться складніше, особливо близнюкам, дівам, стрільцям, комусь легше. Основне завдання риб як знак – завершення циклу, синтез отриманого досвіду, висновки, підбиття підсумків і майбутніх напрямків, постановка нових цілей на рік. Так, знову висновки, підбиття підсумків та постановка цілей. Знак риб дуже інтуїтивний, тому знову слід заглянути в глибини своєї душі та визначити те важливе, що необхідно втілювати у життя. До двадцятого березня у фокусі уваги будуть мрії, ідеал, розмова з душею. У цей період добре займатися психологією, занурюватися у глибини своєї душі. Для цього підходять будь-які види арт-терапії, молитва, медитації, музика, усамітнення, щоб накопичити енергію, тому що слідом сонце переходить у знак Овен. І саме тут знадобиться енергія, яку допоможе накопичити знак Риб. Це гарний привід розслабитися, відпочити, виспатися і почути свій внутрішній голос, який допоможе вам та підскаже, куди далі потрібно рухатися, що створювати в наступному циклі. Перехід сонця в знак Овна – це астрологічний та астрономічний новий рік, а значить початок нового циклу творчості, творення, те, що дає нам сонце. Оскільки в рибах Сатурн, планета цілей і досягнень, це жорсткий контролер і екзаменатор, він може посилювати сумніви в собі, зневіру, страх брати відповідальність на себе, створювати меланхолійні настрої. Це період, коли ми можемо відчувати тяжкість усього світу на своїх плечах, несправедливість світу. Тому, поки сонце проходить по знаку риб, дуже важливо всі перераховані вище якості, якщо виявите в собі, опрацьовувати і не давати собі приводу опустити руки. Так що беремо себе в руки, тим більше, що аспекти інших планет будуть давати свої завдання та надавати безліч енергії для вирішення всіх питань. Йдемо за знаком риб.
включаючи інтуїцію, поєднуючись із вселенською енергією, включаємо творчі процеси, намагаємося побачити цінність кожної людини, кожної ситуації, приймаємо, дякуємо, займаємося благодійністю. А це плюс в карму. Особливо цього місяця працюватиме практика подяки. Заведіть щоденник подяки та щодня записуйте щонайменше п'ять подяк. Подяка не тільки за хороше. Особливу силу має подяка і прийняття за напружені події в нашому житті. Особливо, якщо вони усвідомлені та зроблені висновки. Дякувати можна ранку, повітрю, яким дихаємо, їжі, воді, за кожну прожиту мить. Повний місяць двадцять четвертого лютого вимагатиме від нас більше зусиль та реалізації цілей. Є гармонійні аспекти до Юпітера. Це говорить про те, що будуть можливості вирішити протиріччя, які можуть виникнути в повний місяць. А поєднання Сонця Меркурія з Сатурном і гармонія до Юпітера – це шанс перейти на більш високий рівень і побачити наслідки своїх дій, знайти сприятливі можливості для реалізації цілей, хоча на перший погляд здаватиметься, що неможливо отримати бажане через обмеження можливостей. Напруга інших планет в силі, але напружені аспекти змінюються гармонійними. Потрійне з'єднання Сонце, Меркурій та Сатурн – це новий цикл з'єднання Сонця та Сатурна, один з найсерйозніших річних циклів. Він включається двадцять восьмого лютого о двадцять третій двадцять п'ять і пов'язаний з нашими досягненнями, цілями, посадами, славою, кар'єрою, стратегічними цілями, бізнесом, професією. Це момент, коли важливо усвідомлення своєї відповідальності у житті. Подумайте, за що ви готові взяти більше відповідальності. Гармонійні аспекти до Юпітера говорять про те, що це потрійне поєднання дає можливості для розширення майбутнього та перспективи, які нам представляться. Тобто наші бажання та дії поки що обмежені напругою, але продумати свої дії – це Меркурій, створити наміри та вибудувати точний план здійснення покроковий – це по Сатурну. І це матиме гарний ефект. І тоді Юпітер дасть можливості та шанси для того, щоб ми могли діяти. Але спонтанні дії та бажання навряд чи будуть реалізовані. двадцять восьмого лютого добре проводити ментальну роботу, обмірковувати свої плани та цілі, але не повідомляти іншим людям. десятого березня Сонце в гармонії з Ураном.
Подарує можливості захоплюючих цікавих контактів, зустрічі з друзями, натхнення, свободу самовираження і винахідливість, нестандартне бачення ситуації в колективних процесах, але не слід бути імпульсивними, агресивними, придушувати ініціативу інших та не ризикувати. Напруга Марса до Урану – це висока напруга. Уран – це ракети, космос, електрика, авіація, окрім усього прогресивного та непередбаченість. Бережіть себе та своїх близьких у цей час. Дякую, що приєдналися сьогодні. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Бажаю вам чудового дня та удачі у всіх ваших починаннях. До зустрічі!